Перед початком звіту я хотів би сказати кілька слів на найбільш актуальну тему останніх днів. Це можливе звільнення з посади головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Я думаю, ви бачили і чули мою заяву наступного дня після того, як ця розмова відбулася. Від вашого імені, від імені всіх чернігівців, я висловив слова підтримки головнокомандуючому і сказав, що згадайте слова нашого президента, перші дні після двадцять четвертого лютого Збройні сили – це все, що у нас є сьогодні. Нічого не змінилося. І українці всі об'єдналися навколо Збройних сил України, об'єдналися навколо армії та її головнокомандуючого, які користуються найбільшою повною довірою українців. Я переконаний, що порушити цю єдність – це велика помилка, яка дорого буде коштувати, і цього робити не варто. Мені достеменно відомо, що такі плани є. Дійсно, Валерія Залужного викликали в Офіс президента та запропонували піти йому у відставку. Валерій Федорович відповів, що з ким працювати – це право президента визначатися, але заяву писати відмовився. І пішов збирати речі в своєму кабінеті. Указу немає. І знаєте чому? Одна з причин – це наша, українців всіх, позиція, суспільна підтримка, яку ми висловлювали в соціальних мережах і соціологічних опитуваннях, і цього не сталося. Це означає, що люди можуть досягати результату, але це зупинило поки що. Чому я кажу поки що? Тому що мені відомо, що рішення про відставку генерала Залужного ухвалено, шукають тільки спосіб реалізації. Готові навіть піти на те, щоб відправити у відставку весь уряд, частину міністрів, для того, щоб змінити разом з усіма частину військового керівництва, в тому числі генерала. На жаль, важко зрозуміти причини таких рішень, і точно вони не роблять нас сильнішими під час війни, сто відсотків.